Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Наталя і ми розпочинаємо нову вишивальну рукодільну неділю. І так, оцей хаос, це тільки я знімала відео з приводу своїх просувань по дубовому гаю. Там невеличке відео, але такий більш звітовий буде мати міст. І вибачте, що знімаю з рук, у мене тут конструкція не дуже надіжна, вона трошки чуть не впала. Ось оця палка в мене перегибається, коротше, мені дуже незручно. Зараз я буду переходити знімати за стіл, тому сподіваюся, що там в мене буде все нормально. І анонс. Наступний наборчик, який я зараз хочу розпочати, це знаходиться ось в цій коробочці, яку мені Мережка прислала, вона мені знадобилася теж. І там є процес, який я саме буду розпочинати. Рама ця завелика, але це єдина рама, ну, і ще в мене точно така сама запакована, але, ну, коротше, яка підійде по розміру, тому що там льон, а я не хочу його мняти, тому що там будуть ниточки ручного фарбування. Самі розумієте, це діло краще не прати, а от нехай воно в такому вигляді то й буде. І що я саме буду зараз робити? Обверложу тканину. Ще в мене, до речі, є штани, які мені потрібно підшити. Можливо, я зроблю одну і ту же справу. Зараз подумаємо. Коротше, а це мій дубовий гай. Таким станом на зараз, блін, от не налюбуюсь. Просто неймовірна. Неймовірна розробка, картина, дуже мені подобається. Коротше, зараз будемо переключатися і покажу вам, що тут маю. І так, ой, зараз. Що тут казати? Ось такий наборчик, який я назбирала. Зараз до цього всього перейдемо. Зараз все падає.
Мірабілька. Давно не було на каналі мірабільок. І тому, а чому би ні? Я вам обіцяла, то, що вона буде. І чогось мені дуже закортіло розпочати саме з цієї роботи. Це у нас Christmas Tree 2007 року. Неймовірна. Просто така гарнюня, я вам передати не можу. Це була колись моя недосяжна мрія, але дякувати Богу, що мережка почала закупати дані схеми, і ця мрія стала ось вона у мене в руках. Колись попала на прямий ефір до них, і пані Наталя казала, що якраз закупили Мірабілії. Я не могла повірити в це, я одразу ж бросила той ефір, побігла, купила, довольна була, ну, вам передати не можу. Ось такий взяла собі помічника магнітик. Це від Handmade Helpers, від Іночки. І ось прям сюди гарно буде пасувати. Зараз трошки приберу. Так, давайте подивимось на матеріали, так? Я думаю, вам буде цікаво подивитися. Саме цю роботу я буду вишивати на кешелі 3281, розмір 35 на 50 см. Такий, ой, чи сирий льон, чи просто льон, я вже не пам'ятаю. Зараз треба обверложити дану тканинку. Я це роблю на машинці, просто зігзагом. Так, і тут оце все лахміття повбираю. Гарний такий колір, мені здається, дуже гарно буде пасувати. Можливо, можна було би взяти якийсь оливковий там відтінок. Як, ну, я знаю, що на прев'ю воно ж не таке, але дайте хоч помріяти трошки <laughs> добре. Не треба мені там писати всіляких каках в коментарях, бо вже було. Так, зробила собі ось таку ксерокопію. Бачите, ось так вона виглядає. Зараз візьму свій маркер, до речі, де він ось тут десь під рукою. Буду замальовувати. Так, це в мене бісер. Так, одна щось не хоче випадати. О. Ой, неймовірно гарний. Я так прикладала вже. Ну, це й однаковий, це не цікаво. Ось. Ось так. Ось так і ось так. Дуже гарно, дуже гарно, як на мене. Нічого не зливається, всі кольори дуже-дуже видні. Все круто. І ось ця моя купка всіх ниточок, які потрібні. Тут навіть більше. Подивимось, можливо, буде в мене не одна мірабілька, а якщо що, ниточки я колекціоную, вони мені потрібні. Тому Гляньте. Як на мене, треба зробити, до речі, зараз стоп, сфотографувати оце все, тому що, ну, це дуже-дуже естетично, дуже гарно, я не можу. І я в передчутті такого крутого старту. От давно не було Мірабілій. Ще, до речі, мене чекає русалонька від Бела Філіппіни. Ану, дайте мені, будь ласка, волшебного пенделя, щоб я побігла та подивилася на ту русалку, тому що там теж все зібрано, там бери і вишивай, але я чомусь вишиваю те, що є. Можу собі дозволити старт, тому що в мене їх, в принципі, тих робіт, ну, може, штук 10. Ну, 10 то ж таке, правда? Ну, одним більше, другим менше, тому ми розпочинаємо Christmas Tree 2007 року від Mirabiliya. Приємного вам перегляду! Всім доброго вечора. Вчора я провела свій день з цим набором. І що я хочу сказати? Що я неймовірно вражена. Це моя перша робота з нитками часткового фарбування. І як це круто! Ви бачите ось тільки одну ниточку на екрані, але вона, от бачите, вона вся різна. І це так цікаво. І головне, що я хочу сказати, це не забувати закривати кожен хрестик. Бо вишивати як звичайною бавовною не можна. Ай, але це дуже, це дуже класно. Це все одна нитка. Зараз.
Де вона в мене тут? Ось. Це у нас десерт Мескюте. Непонятно, але дуже цікаво, коротше кажучи. Так, ось ця ниточка. Бачите, вона така від темного до світлого, клас. У мене її три штуки. Тут загалом вишивається більшість нею. І потім воно там все міняється. Вон, бачите, скільки мені вишивати і скільки я вишила. Вишивала я по цій схемі, і що я хочу сказати, що я постійно плутаюсь, я вже баран, я, мабуть, розлінилася. Ну, мені не подобається промальовка. Ось тут багато, бачите, оцих всіх три четвертинок, і я плутаюсь. І десь я отут щось, коротше, пішла, і в мене воно не сходилось. Тому я вже психанула, у мене було в DMC перенабір. Я тут, коротше, якось краще. Але тут мені не подобається, що тут не три четверті хреста, а он один стібочок. Ну, не знаю. Я роблю четвертинки. Зараз фокус, фокус, фокус. От. Я роблю четвертинки, а там як буде, так і буде. Мені подобається, воно тут гарно заповнюється. Бо якщо робити тільки одну із всіх, я думаю, буде якось чорті що. Так, і тому це ж взяла електронну схему, так що мені якось краще вже, <laughs> якось легше пішло, бо це якийсь капець, дівчата. Так, оце сижу тепер і думаю, куди мені піти? Тут мені трішки зверху залишилося, ну, зовсім трошки. А чи влізу я? І в мене вже рука туди болить лізти. Чи може піти вниз? Поки що по схемі майже все вірно. В мене тільки невірно. Так, ну фокус, ось оцей ось елемент, а тут він вірний. А тут я розкажу вам зараз. О, а тут він вниз, бачите? Ось оцей. Коротше, треба перевіряти. Отак бездумно не можна. Я все розумію, що це для простоти, але не можна. Зараз відмітила прогрес. І та що ж таке з фокусом сьогодні? Це нереально. Зараз відмітила прогрес, тож буду якось і туди, і сюди, і там замальовувати, щоб не поплутати, і з іншої сторони. Так, а я до вас незабаром повернусь. Чекайте.
Доброго раночку всім! Я до вас із такою ялинкою. Стільки, но в мене вийшло десь дні за два, можливо, 2,5, я вже трохи не пам'ятаю. Але що хочу сказати, що шпарю я її як з голодного краю. Зараз я вам так приближу, щоб ви подивилися, це все ще поки одна ниточка. І поки я не дойду донизу, тут вже небагато залишилось, я не хочу переходити на інший колір. Зверху я трохи не дістала, але там зовсім небагато його залишилось. І буду переходити на інших. Вишивається цікаво, не дивлячись на те, що це все зашивка одним кольором, ну, я взагалі не втомилася, мені дуже подобається. І все таке воно все одно різнобарвне. От бачите, різні переходи. Ну, коротше, я дуже-дуже задоволена. Іншого процесу я не хочу брати і поки що залишусь на ньому. Хоча <laughs> я вже сплю та бачу, щоб розпочати, мабуть, ще щось новеньке. Але подивимось, подивимось. Вчора собі прикупила ось таку квіточку. Жасмін. Ой, колись, колись в мене був, але то колись. Тепер буде красуватися така краса. Це я наліпку не знімаю, поки я не запам'ятаю, як воно там правильно називається. Якщо хтось знає, як за стефанопсисом, да, доглядати, да, стефанопсис, можете написати, я почитаю, мені буде дуже корисно та приємно. Я так взяла його на розпродажі, була дуже гарна ціна на 50%, тому ми акціонери, ми беремо по акції. І ось у мене ще розквітла нарешті моя орхідейка. Так, грязні вікна, знаю. Але то не моя справа, то справа чоловіка і то його позор. Та й взагалі ще рановато. Я просто туди не дивлюсь. І ось моя бубочка, щось це така. Ой, якого ж ти кольору? Персикова, да, персикового кольору така. Не пам'ятаю я оці всі назви, так що вибачайте. Але ось така красунька тепер мене радує. І інші дівчатка там теж бутони свої повипускали, але ще не квітнуть. Оце одна З тих, що почала. Так, поки маю час, я побігла вишивати. І я сподіваюся, що я за сьогодні закінчу ось цю частину. Ось. Отут ще будуть. Отут раз, так, два і отак три. Ну, мені за сьогодні б закінчити оце все діло, а потім на роботу. Ну, не знаю, як вийде, але буду намагатися. Всім добрий ранок. Так, сьогодні середа. І я закінчила вишивати одним кольором вже. Це в нас зараз, секундочку. Так, десерт меск'юте. Не знаю. Я не хочу матюкатися, ви мене поняли. Так, а тепер я вишиваю Евес Левес. Господи. Понаписують. Ніч, щоб там написати авокадо, там, я не знаю, папірус, не знаю, що-небудь. <laughs> Зелений, оранжевий, там темно-зелений. А то починається. Хоча я не знаю просто перекладу, можливо, там таке написано. Так, ця ниточка, от вона мені ніби без переходів. Можливо, вони тут і є, але вони досить-досить. Ну так, вони є оці трошечки темніші, оці трошечки світліші. Отак. А, до речі, на камеру хоч видно тут ті переходи ось так, бо вживу взагалі мені нічого не видно. Бачите, ось така вона. Ой, я ж кажу, вживу мені не видно. Дуже. Ну, я думаю, що це так буде працювати, як і на білій, бо вона тут з кремовим, але навпаки, ось на камеру нічого не видно. А я знаю, точніше, я бачу, що ось ця трошки кремова, а та трішки біліша. Так, зараз заповнюю ось тут простір, почала з цієї от частинки, як ви бачите, тут більш заповнено, і буду просуватися також по всьому периметру.
До речі, от з цього кольору було дуже зручно вишивати, тому що я тепер після нього буду чіплятися по всій ялинці, і це буде все вишиватися без проблем. Вишиваю від більшої кількості хрестиків до меншої. І вирішила, що, мабуть, буду отак от по одному кольору, бо ну, немає чіткого такого відокремлення кольорів, і я починаю плутатись, коли вишиваю. В тому сенсі, що не розумію, бачите, який тут розкид, і не розумію, ось де ж я тут, ну, повинна починати, і обов'язково роблю собі перед тим, як вишивати, ось таку поміточку, щоб я не загубила, щоб мені отак от відкрити схему і було все гарно видно. Чесно признаюсь, по паперовій так я не змогла вишити. Мені приходиться по якомусь перенабору там з інтернету вишивати, тому що, ну, це атас. Я плутаюсь постійно. Єдине, що я дивлюсь по даній схемі, ось я собі роблю помітки, де який колір, який значок. Це єдине, бо воно тут відрізняється і, в принципі, по перенабору була помилка лише ось в цьому ось шматочку, а так ніби все було вірно. Ну, подивимось, там, може, трошки зі схемою попрацюю, бо тут хвостик голуба. І, в принципі, все. До речі, там кадром хочу вам ставити свої огірочки, які в мене проросли. Це моя ще одна спроба хоч щось виростити на підвіконні. Подивимось, що з цього вийде, але вони такі доволі таки симпатичні. І почала гратися я цими наборчиками з мікрогріном. Щось мене так до землі потягнуло. Це вже, мабуть, старість. Ну, то не тільки в мене <laughs> предінсультні таблетки, які я п'ю, а ще й до землі тягне. Ну, це нормально, чого б ні. Так, ось моя помічниця тут допомагає мені вишивати. Кавуся. Зараз включу ютубчик, новини, все ж там передивляюсь інколи. Не дивлюся давно, чесно кажучи, новини. Стараюся це по телеграму там не читати, тому що, ну, моя нервова система і так здала. А так, так би мовити, загалом.
Все, що накопилося, то так дивлюсь. От зараз якраз саме той час. І матусі мене зрозуміють, дитина в садочку. У мене є цілих 2 години щастя. Всім привіт! Рада вас вітати. Так, сьогодні в нас вже... А що у нас вже? Четвер чи п'ятниця, господи. Не пам'ятаю, якщо чесно. От все, склероз. Так, і хочу показати вам, що я тут навишивала. Зараз візьму якусь паличку. Так. А саме, ось, по-моєму, оцей шмат був заповнений, я вам його показувала. І трохи я просунулась ось сюди. В принципі, ще небагато залишилося, половинка і все. Ну, можливо, навіть менше, тому що більшість хрестиків знаходиться ось в цій частині. Господи, я знову заїкаюсь. Щось на мене це напало, вибачайте. Вчора взагалі цілий день билася током. Ну, що ж зробиш? Зараз, секундочку. Звичайно, коли я тільки-но почну знімати відео, звичайно ж, дитина щось просить, тому також вибачайте. Так, ну, поки не відклала цю роботу, тому що вже трішки піднабридло, хоча дуже-дуже захопило, набридло, мабуть, зелені відтінки. Невже це сталося? Ну, і то, і то. Я би не сказала, що саме воно, просто, мабуть, сама вишивка мені набридла. А ще це все пов'язано саме з тим, що останні дні були дуже прохолодні, у нас навіть пішов сніг, на що, ну, це взагалі у нас сніг, це щось дивне, це щось з грані фантастики, і треба хочеш брати телефон та йти знімати, фотографувати, записувати, тому що це, можливо, одноразова акція. Ну, коротше кажучи, зараз я відкладу і покажу вам, чим я займалася ще. Так. А саме я пішла до мого любимого магазину Candy Yarn, який знаходиться біля моєї роботи. Хто мене бачив, хто мене давно дивиться, точніше, я вже показувала, що він там буквально трішки вниз по вулиці від мене. І я замерзла, дівчата. У мене нема шапки. У мене просто нема шапки. Іти купувати її я не хочу, тому що скільки я їх не міряю, вони мені не йдуть. Я вирішила, що я краще і задоволення отримую, і воно мені все одно йти не буде. Хоча я от міряла, вона мені сподобалась.
Зараз покажу, що я маю. Це буквально за 2 дні. Так, як би її притулити. О, все, отак. Красота Маруся. Ще трошечки залишилось мені дов'язати її. Ось так вона буде виглядати. Нічого такого. Сама звичайнішенька шапочка. Бачите, тут я зробила виворотні такі петлі, тобто, якщо тут у мене були лицьові, тут я зробила ізнаночні і знову вернулася до лицьових, і це мені допомогло зробити ось такий підгін, який гарно ось так лягає, і нічого мені, ну, ось так би, якщо було, я думаю, не так би гарно воно влягалося, ніж ось так. І ще коли поперу її, то, я думаю, взагалі воно так все вляжеться, трошечки так підзбереться і буде класно. Вибрала ось такий бобон, бо не було білого, але в мене коричнева, зараз, а я вам не покажу, я знімаю на цей телефон. Така коричнева, така насичена в мене куртка. І я думаю, воно туди підійде. Ну, я поприкладала, загалом ось так симпатично виглядає. В чоловіка спитала, він каже, з бобоном залиш. Значить, залишимо з бобоном. З бобоном прикольно. Пряжа в мене, так, це в мене ще один новий моточок. Взяла одну Baby Cotton, вони мені дуже подобаються від фірми Газал. В'язала ними, дуже була задоволена. І взяла Super Kid Mohair, також Газал. І ось ви бачите все, що вам треба. Так, ось, на трьох моточках. Три таких і один такий. І доволі таки вона тепла виходить, така класна. Я не змерзну. І буде в мене такий бобончик. А ще я взяла, ну, правда, думаю, мабуть, піду колір поміняю, бо щось воно мені не дуже зараз. Та де ж воно? Скажіть мені, будь ласка, ось воно. Воно втікає від мене. Ось оцю бірочку взяла біленьку, але я оце думаю, мабуть, я протупила, треба було взяти ось таку бежевеньку, тому повернусь. Це в мене буде на якийсь інший виріб. А, ну, в принципі, отак би було теж гарно, да, якщо без бобона. Але якщо з бобоном, то візьму іншу. У мене в наявності, на жаль, нема. У мене тільки темно-коричневі і ще якась в мене була. Коротше, та, що не підходить, звичайно, вона в мене є. А, прозорі в мене ще є. Тому ось цим я займалася Займалася я вчора та сьогодні. В'яжу в своє задоволення. Якраз морозно, якраз холодно, і мені давно чогось хотілося. Я давненько не в'язала шкарпеточки. У мене там лежить світерочок, який такий махровий. Дуже-дуже хотіла, такий для дому фіолетовий. І все ж ніяк до нього не дійду, тому що я вишиваю, вишиваю і вишиваю. Але треба займатися всім потрошку, і я думаю, що треба займатися цим, коли є натхнення. От зараз хочу я саме пов'язати, хочу такого тактильного, знаєте, от як оцей бомбончик. Це штучне хутро, 50 гривень щастя. Буде на моїй голові. Так, а на цьому, в принципі, все. Зараз буду ще вам показувати свої покупки з магазину Candy Yarn, але це буде вже на наступній неділі, тому що це те, що я ще буду в'язати після шапочки. Тому всім гарного дня, бережіть себе, до побачення.